Сонце зійшло над оповитою спокоєм землею і осяяло промінням мирне містечко, немов благословляючи його. Після сніданку тітонька Полі зібрала всіх на сімейну відправу. Почали з молитви, опертої на міцний підмурівок з біблійних цитат, що їх сама тітка стулила докупи невеликими домішками рідкого вапна, яка складалася з її власних тлумачень. А вже з цієї вершини, наче з гори Сінай, вона виголосила сувору главу закону Мойсеєвого. Після того Том, як то кажуть, оперезався мечем і взявся товкти вірші з Біблії. Сід вивчив свій урок ще кілька днів тому, і тепер Том напружував увесь свій хист, щоб запам'ятати п'ять віршів, які він сам вибрав з проповіді на горі, коротших він ніде не міг знайти. Минуло півгодини, але уявлення про свій урок Том здобув дуже невиразне, бо розум його блукав по цілому безмежжю людської думки, а руки тим часом були зайняті сторонніми справами, що раз у раз відвертали його увагу. Мері взяла в нього книжку, щоб перевірити, як він вивчив урок, і Том почав навпомацки пробиратися крізь туман. Блаженні, е, убогі, еге ж, убогі, блаженні убогі, е, духом, духом, блаженні убогі духом, бо їх, їх, їхнє, бо їхнє, блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне, блаженні, засмучені, бо вони, вони будуть, будуть, е, уті, бо вони будуть, е, уті, утіш, бо вони будуть утіш. Ой, ну не знаю я, що вони будуть. Утішені. А, утішені, бо вони будуть утішені, засмучені, блаженні засмучені. Ні, утішені, бо вони будуть засмучені. Е, що вони будуть? Чому ти не підкажеш мені, Мері? Як тобі не соромно знущатися з мене? Ой, Тома, який же ти бідолаха нетямущий. Я й не думала з тебе знущатися. Зовсім ні. А тобі треба піти й учити все спочатку. Не журися, Томе, якось вивчиш, а коли вивчиш, я подарую тобі одну дуже гарну річ. Ну, будь слухняним хлопчиком. Гаразд, а що то за річ, Мері, скажи мені. Не бійся, Томе, ти ж знаєш, як я сказала щось гарне, то воно таки справді гарне. Еге ж, ти в нас така, Мері. Ну, гаразд, спробую надати ще.
Він надав іще і, спонукуваний подвійною силою, цікавістю та бажанням дістати винагороду, взявся до діла з таким запалом, що перевершив усі сподівання. Мері подарувала йому за це новісінький складний ножик фірми Барлоу, що коштував дванадцять з половиною центів. І Томову захвату не було меж. Щоправда, той ножик нічого не різав, зате був справжній, непідробний Барлоу. І в цьому й полягала його особлива цінність. А от звідки хлопчаки західних штатів узяли, що такі ножі хтось стане підробляти і випускати ще гірші, це було й певне назавжди залишиться незбагненною таємницею. Усе ж таки Том сяк-так поколупав своїм ножиком буфет і вже націлився був на комод, коли його покликали збиратися до недільної школи. Мері дала йому бляшану миску з водою і мило. Він пішов на двір, поставив миску на лавочку, тоді вмочив мило в воду й поклав поряд, засукав рукави, тихенько вилив воду на землю, а потім пішов до кухні й заходився ревно витирати обличчя рушником, що висів за дверима. Та Мері забрала в нього рушник і сказала: «Як тобі не соромно, Томе, хіба ж можна бути таким? Від води тобі ніякої шкоди не станеться». Том трохи знітився, в миску знов налили води, і цього разу він постояв над нею з хвилину, набираючись духу, тоді з шумом утяг у себе повітря і взявся вмиватись. Коли він трохи згодом знову війшов до кухні, заплющивши очі, навпомацки шукаючи рушника, з обличчя його стікала вода й мильна піна, незаперечно свідчачи, що він таки вмився. Та коли він показався з-під рушника, виявилося, що й тепер не все гаразд, чисті були тільки щоки та підборіддя. Щось схоже на маску, а вище й нижче темнів незрошений ґрунт, що тягнувся назад навколо шиї. Тоді Мері взялася до нього сама, і вже з її рук він вийшов повноцінною людиною, що не різнилася кольором шкіри від своїх білих братів. Його мокра чуприна була ретельно приглажена щіткою, і короткі кучерики лежали рівно й гарно. Том нишком уперто й старанно розгладжував кучері, намагаючись приліпити їх упритул до голови. Він вважав, що кучеряве волосся властиве лише жінкам, і ці кучері отруювали його життя. Потім Мері дістала з шафи костюм, що його Том уже два роки надягав тільки в неділю. Той костюм називали просто другим, і з нього можна судити про багатство Томового гардероба. Коли хлопець одягнувся, Мері нарядила його, застебнула аж до підборіддя гудзики на чистій куртці, розправила на плечах широкий комір, почистила Тома щіткою і нарешті увінчала його крапчастим солом'яним капелюхом.
Тепер він мав надзвичайно пристойний і нещасний вигляд і почувався страшенно нещасним. Застебнутий на всі ґудзики чистий одяг сковував рухи, і це дуже його дратувало. Він сподівався, що Мері забуде про черевики, та марно, вона, як і годиться, старанно змастила їх жиром і принесла йому. Томові увірвався терпець, і він огризнувся. Мовляв, його завжди примушують робити те, чого йому не хочеться. Мері почала вмовляти. «Ну, прошу тебе, Томе, будь слухняний». Том з бурчанням узув черевики, Мері хутенько зібралася й собі, й усі троє рушили до недільної школи, яку Том ненавидів усім серцем, а Сід і Мері любили. Уроки в недільній школі тривали від дев'ятої до пів на одинадцяту ранку, а потім починалася відправа. Двоє з них трьох незмінно залишалися послухати проповіді з доброї волі. Третій також завжди лишався, але з інших поважніших причин. На твердих церковних лавах з високими спинками могло поміститися людей зо триста. Сама церква була невелика, нічим не примітна і схожою на вузьку дощану скриню дзвіницею. Біля входу Том трохи відстав від Сіда та Мері й заговорив до приятеля, також одягненого по-святковому. «Слухай но, Біллі, в тебе є жовтий квиток?» «Є. Що ти з нього хочеш?» «А що ти даси?» «Шматок локриці й рибальський гачок. Ану, покажи». Том показав. Огляд задовольнив власника квитка, тож обмін відбувся. Потім Том виміняв за дві кульки три червоні квитки, ще якийсь дріб'язок, два сині. Із чверть години він перестрівав отак хлопців, що йшли до школи, і скуповував у них квитки різного кольору. Тоді разом із юрбою чистеньких і гомінких хлопчиків і дівчаток зайшов до церкви, сів на своє місце і одразу ж завівся сваритись із найближчим хлопцем. Сварку припинив учитель, статечний літній чоловік, та тільки но він повернувся спиною, Том смикнув за волосся учня, що сидів попереду. А коли той обернувся, він уже пильно дивився в книжку. Потім штрикнув шпилькою іншого хлопця, щоб почути, як той зойкне, дістав ще одну догану від учителя. Та й увесь Томів клас підібрався один до одного, бешкетний, галасливий і невгамовний. Виходячи відповідати урок, ніхто не знав його до ладу й сподівався тільки на підказку. Але так чи так усі добувалися до кінця й отримували в винагороду невеличкі сині квитки з цитатами зі Святого Письма. Кожен такий квиток був платою за два вивчених біблійних вірші.
Десять синіх квитків дорівнювали одному червоному, і їх можна було відповідно обміняти. Десять червоних – одному жовтому, а вже за десять жовтих директор школи видавав учневі Біблію в дешевій оправі. За тих давніх добрих часів коштувала вона всього сорок центів. Чи у багатьох із моїх читачів вистачило б снаги завзяття, щоб завчити на пам'ять дві тисячі віршів, навіть якби їм пообіцяли за те Біблію з ілюстраціями Доре? А от Мері здобула в такий спосіб уже дві Біблії. На це в неї пішло два роки сумлінної праці, а один хлопець із німецької родини набрав аж чотири чи п'ять. Якось він прочитав на пам'ять, і то ні разу не збившись, три тисячі віршів, але таке напруження розумових здібностей виявилося надмірним. І тоді він став наче несповна розуму. То було неабияке нещастя для школи, бо раніше за урочистих нагод, при почесних гостях, директор завжди виставляв того хлопчину молоти язиком, за словами Тома. А загалом тільки старшим учням вистачало терпіння зберігати свої квитки, місяцями нидіти над книжкою, щоб одержати Біблію. І тому вручення цієї нагороди було рідкісною і визначною подією. Учень, якому випадало це щастя, ставав того дня такою поважною персоною, що й у серцях інших спалахували честолюбні прагнення, хоч їх вистачало тижнів на два, не більше. Що ж до Тома, то навряд чи його духовне нутро прагнуло самої тієї нагороди, але пов'язаних із нею слави та почестей він, безперечно, давно вже жадав усім єством. У належний час за кафедру став директор школи і, заклавши вказівним пальцем потрібну сторінку молитовника, зажадав уваги. Коли директор недільної школи виголошує перед учнями звичайну невелику промову, молитовник у руці потрібен йому саме так, як ноти співакові, що виходить на сцену співати соло. Хоч навіщо вони потрібні, залишається незбагненною загадкою, бо жоден із цих страдників ніколи не заглядає ні в молитовник, ні в ноти. Директор був миршавим чоловіком років тридцяти п'яти, з рудуватою цапиною борідкою і коротко підстриженим рудуватим волоссям у твердому стоячому комірці, верхній край якого мало не впирався йому під вуха, а гострі ріжки стриміли спереду біля самих кутиків рота. То був наче паркан, що змушував його дивитися тільки просто себе.
А коли треба було поглянути вбік, він мусив повертатися всім тілом. Підборіддя директорове лежало на краватці, що була завширшки й завдовжки, як велика банкнота, і мала торочки на кінцях, а носоки його черевиків за модою тих часів хвацько загиналися вгору, мов полози санок. Такого шику тодішні модники досягали ціною неабияких зусиль, годинами сидячи проти стіни й упершись у неї ногами. Містер Волтерс був дуже поважний на вигляд і дуже щирий і доброчесний душею. Він так побожно шанував святі речі й місця і так суворо відмежовував їх від усього світського, що сам того не усвідомлюючи, промовляв у недільній школі з такими модуляціями в голосі, з якими ніколи не говорив у будні. Свою промову він почав такими словами. А тепер, діти, я хочу, щоб усі ви сіли рівнесенько й тихесенько, і якусь часинку уважно вислухали мене. От-от, саме так. Отак і мають поводитися слухняні хлопчики й дівчатка. Але я бачу, одна дівчинка дивиться у вікно. Здається мені, вона думає, що я десь там. Може, сижу на гілці і розмовляю з пташками. Схвальне хихотіння. А сказати я вам хочу, як приємно бачити, що стільки чистеньких, веселих дитячих личок зібралися в цьому святому місці навчатися добра. І так далі, таке інше. Немає потреби наводити тут решту цієї промови. Вся вона побудована на незмінним зразком, а отже добре нам відома. Остання третина промови була трохи затьмарена бійками та іншими негідними розвагами, до яких знову вдалися деякі капосні хлопці, а також вовтузінням і перешіптуванням, що дедалі поширювалося, сягнуло навіть підніжжя таких самотніх і непохитних скель, як Сід і Мері. Та коли голос містера Уолтерса завмер, нараз ущух і весь той гомін, і кінець директорової промови зустріли вдячною мовчанкою. Власне, причиною того шепотіння почасти стала досить незвичайна подія – поява гостей, адвоката Тетчера в супроводі якогось хирлявого дідка, а за ними вородливого ставного чоловіка середніх літ з гарною сріблястою чуприною та поважної дами, напевно, його дружини. Дама вела за руку дівчинку. Томові вже давно не сиділося на місці. Він був збуджений і невдоволений. До того ж його діймало сумління, і він уникав зустрічатися очима з Еллі Лоренс, бо не міг витримати її закоханих поглядів. Та коли він побачив малу незнайомку, душа його враз запалала від захвату й блаженства. Й уже наступної миті він виставлявся, як тільки міг, штурхав хлопців, смикав їх за волосся, корчив гримаси, одне слово, і шкури пнувся, щоб зачарувати дівчинку і заслужити її схвалення.
Його радісне піднесення затьмарювала лише одна темна пляма – спогад про те, як його принизили під вікном оселі цього ангела. Одначе й вона скоро зникла, змита, як малюнок на піску, хвилями щастя, що захлюпнули його душу. Гостей всадовили на почесні місця і, закінчивши промову, містер Волтерс відрекомендував їх школярам. Виявилося, що той чоловік середніх літ не хто інший, як сам окружний суддя, чи не найвидатніша персона, що й будь-коли бачили ці діти. Отож їм кортіло довідатися, з чого він зліплений, і з одного боку хотілося б, щоб він загарчав, а з другого було лячно. Суддя приїхав з Константинополя аж за дванадцять миль звідти, а отже доволі помандрував по світу. І оці от його очі бачили й будинок окружного суду, що за чутками мав цинкову покрівлю. Про побожний трепет, який навіювали ці думки, свідчила й урочиста мовчанка, і десятки пар захоплених очей. Ще б пак, тож був знаменитий суддя Тетчер, брат адвоката з їхнього містечка. І Джеф Тетчер, адвокатський синок, одразу ж поліз уперед, щоб показати всім на заздрість, як близько він знайомий з великою людиною. Коли б він міг почути перешіптування товаришів, воно прозвучало б для нього солодкою музикою. Ти диви, Джиме, іде туди, поглянь, подає йому руку, вітається з ним. Ах ти що, а скажи, ти хотів би бути Джефом? Містер Волтерс виставлявся по-своєму, всіляко виявляв свою ретельність, сипав наказами, міркуваннями, зауваженнями, стромляв носа куди треба й куди не треба. Бібліотекар теж виставлявся, гасаючи туди-сюди з оберемками книжок і зчиняючи непотрібну метушню, яку дуже любить отаке комашине начальство. Молоді вчительки виставлялися, лагідно нахиляючись над учнями, яких зовсім недавно скубли за вуха, сварячись пальчиком на малих шибеників і гладячи по голівці слухняних діточок. Молоді вчителі виставлялися, суворо вичитуючи учням за дрібні провини, з найменших причин показуючи свою владу й пильно стежачи за дисципліною. І майже всім учителям, незалежно від віку й статі, раптом стало конче потрібно щось у книжковій шафі поруч із кафедрою. І вони подвічі, а то й потричі з удаваною досадою поверталися туди. Дівчатка також виставлялися, як могли, а хлопці виставлялися з таким завзяттям, що довкола тільки й чути було ляскіт кульок із жованого паперу та глухі звуки стусанів.
А над усім тим підносився в своєму кріслі великий суддя Тетчер, обдаровуючи цілу школу величною суддівською усмішкою і неначе гріючись у промінні власної величі. Він бо теж виставлявся. Одного лише бракувало містерові Волтерсу для цілковитого щастя – нагоди вручити заохочувальну Біблію і явити перед високим гостем чудо учня. Декілька школярів мали жовті квитки, але ніхто не набрав потрібного числа. Директор уже розпитав про це кращих із кращих. Багато дав би він, щоб повернути до школи того німчика при здоровому глузді. Аж раптом тоді, коли він уже втратив будь-яку надію, наперед вийшов Том Сойер з дев'ятьма жовтими, дев'ятьма червоними та десятьма синіми квитками і зажадав, щоб йому дали Біблію. То був наче грім з ясного неба. Містер Волтерс і думки не припускав, що цей учень зможе заявити права на таку нагороду в найближчі десять років. Але й ухилитися не випадало, до сплати було пред'явлено законні чеки, і їх належало платити. Тома вивели на підвищення, де сиділи суддя та інші обранці, і про велику подію голосили з кафедри. То була найвражаючіша новина за останнє десятиліття, і вона справила таке величезне враження, що новий герой одразу піднісся до рівня судді, і тепер уся школа їла очима два чуда замість одного. Хлопців точили заздрощі, але найдужче каралися ті, хто надто пізно зрозумів, що вони самі допомогли цьому неправедному злетові, промінявши свої квитки на ті багатства, які Том надбав, дозволяючи іншим білити замість нього паркан. Вони люто зневажали себе за те, що попалися на гачок цьому хитрому дурисвітові, цьому підступному змієві спокуснику. Вручаючи Томові нагороду, директор виказав усю красномовність, на яку міг здобутися за таких обставин. Але його словам бракувало справжнього запалу. Бідолаха нутром відчував, що тут щось не те, і до правди краще не докопуватись. Було просто неймовірно, щоб цей хлопчисько накопичив дві тисячі снопів біблійної мудрості, коли всім відомо, що його хисту заледве вистачить на дванадцять. Емі Лоренс і пишалася, і раділа, і старалася, щоб Том міг побачити це на її обличчі. Але він не дивився на неї. Вона здивувалася, потім трохи занепокоїлась, потім у неї виникла невиразна підозра й одразу ж зникла. Та невдовзі з'явилася знову. Дівчинка стала придивляти, і один скрадливий погляд підказав їй розгадку. І тоді серце їй розбилося від ревнощів та гніву, на очі навернулися сльози, і вона зненавиділа весь світ, а найдужче Тома, так їй здавалося.
Тома відрекомендували судді, але хлопець не міг не ворухнути язиком, ні звести дух, а серце його дрібно тіпалося, почасти з побожного трепету перед величчю цього чоловіка. Та головне, тому що він був її батьком. Якби там було темно, Том залюбки впав би перед нею на коліна. Суддя погладив хлопця по голові, назвав розумником і запитав, як його звуть. Том затнувся, хапнув ротом повітря і нарешті вимовив. Том. Та ні, мабуть, не Том, а Томас. Отож, бо я так і подумав, що твоє ім'я трохи довше. Дуже добре, але ж ти маєш іще й прізвище, то, може, скажеш і його? Скажи панові судді своє прізвище, Томасе, втрутився містер Волтерс. І шануйся, не забувай казати сер. Томас Сойер, сер. Отак, зовсім добре, молодець, гарний хлопчик. Дві тисячі віршів – це таки багато й дуже-дуже багато. Та ти ніколи не пошкодуєш, що доклав стільки праці, аби вивчити їх, бо знання – це найдорожче, що є на світі, воно робить людину великою доброю. Колись ти й сам, Томасе, станеш великою доброю людиною. І тоді ти озирнешся назад і скажеш: усім цим я завдячую тому, що в дитинстві мав щастя навчатися в недільній школі. Усім цим я завдячую моїм любим учителям, які відкрили мені дорогу до знання, моєму доброму директорові, що заохочував мене, наглядав за мною і подарував мені Біблію, чудову, розкішну Біблію, яка залишиться зі мною на все життя. І все це завдяки тому, що мене так добре виховали. Ось що ти скажеш, Томасе, і ці дві тисячі віршів будуть для тебе дорожчі від усякого багатства, Томасе. А тож, дорожче від усякого багатства. А тепер чи не розповів би ти мені й оцій дамі щось із того, що ти вивчив? Я певен, що розповіси, бо ми пишаємося хлопчаками, які так люблять шкільну науку. Ти ж, звісно, знаєш, як звали всіх дванадцятьох апостолів, то, може, назвеш імена перших двох? Том стояв із дурнуватим виглядом і шарпав себе за гудзик, тоді нараз почервонів і похнюпив очі. Серце містера Волтерса покотилося в п'яти. Він подумав, хлопчисько не годен відповісти на найпростіше запитання, і треба ж було судді запитати його. Та все ж він відчув, що повинен втрутитись, і озвався знову. Відповідай панові судді, Томасе, не бійся. Том і далі німував. Ось мені ти скажеш, я знаю, звернулася до нього дама. Перших двох апостолів звали Давид і Голіаф. Опустімо милосердно завісу над кінцем цієї сцени.